Як ти був маленький, батько
Про що йдеться? Яким патріотам свободу?
Яким, яким? Які борються зараз? Яких сажають, там, інкримінують, яких ще не випустили.
Про яких патріотів йдеться?
Це більше вісімдесяти людей, десять з них і досі зараз утримуються за ґратами. Ну, наприклад, це Адам Осмаєв, якому звинувачують в замаху на Путіна. Ну, абсолютно сфальшована справа. Ну, навіть якщо б він і робив той замах, то з огляду на, на останні події, хіба він злочинець? Він герой. Це і Віталій Тельнов, якого викрали на Майдані одинадцятого січня, Беркут викрав в Михайловському соборі, він з другої сотні Майдану.
Віталій Тельнов.
Приліпили йому абсурдну статтю, і дотепер він сидить. Ну і от ще з десять чоловік сидять, приблизно по таким же статтям. Ну а решта політпереслідування, наприклад, там як я, або хлопці там за Леніна, от, стаття ж не, не знята за пошкодження в дві тисячі дев'ятому році пам'ятника Леніну, ну, тобто я дотепер в розшуку. Ну, сепари випускають, а наші хлопці, хто сидить, хто переслідується. Тому ми за це боремося, хочемо, щоб проголосувала сьогодні Рада за цей закон про звільнення політичних в'язнів.
Зі святом! Слава Україні!
Героям слава!
Як настрій святковий?
Як погода, так і настрій.
Коли Україна переможе своїх ворогів?
Ну, ще трошки і переможе.
Які вороги гірші, внутрішні чи зовнішні?
Ну, вони однакові, по-моєму. І, і з тих голова болить, і з тих.
І вас зі святом! Слава Україні!
Героям слава! А геройкам?
Геройкам так.
Якщо б не постала українська повстанська армія, абсолютно незрозуміло і мало ймовірно, що Україна б взагалі відбулася як держава, і чи взагалі би існувала така нація, як українці, тобто ми з вами. Проти всього світу, проти німців, проти... Але, друзі, героїв, які борються за державу, цього злочинного режиму внутрішньої окупації, який наразі... Тому що більше десь сім-вісім тисяч свободівців там, ну, механізм. Це безліч людей, які дотепер є переслідуваними. Дехто би по-любому відразу, і ці відомі люди уїхали би на схід і взяли зброю боронити свою землю. Слава Україні!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Жыве Беларусь! Коли Украї... справа свободи переможе в Україні і в Білорусі?
Ну, в Україні, думаємо, хутка, а в Білорусі десь у годі п'ятнадцятому, коли вибори будуть.
Как праздничное настроение?
Не кепска.
Как Беларусь? Жыве?
Пакуль жыве. Хутка будзе жыць без Лукашэнкі.
Бачення, я побачив, що мене нібито обвинувачують в нападі або в організації розстрілу представників М В С гаїшників на Броварській трасі.
Революція! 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 Трохи, хлопці, і, по- і повертаємо. Саша, повертаємо і йдемо на.
Слава Україні!
Героям слава!
А геройкам?
Слава!
І всі за одного! Разом і до кінця! Разом і до кінця! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Бандера! Бандера! Папа! Слава! Слава! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Бандера наш герой! Покрова наша свята! Бандера наш герой!
Лучше.
А если мы уже лучше живем, если мы
Плат доходів сімей була скорочена. Вважаю, шановні колеги.
Давайте припиняти провокації, давайте виступати.
Українства, ті люди, які сидять у парламенті.
Колеги, будь ласка, Ляшко. Стойка буде приймати рішення.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року відновлення, день відновлення національної справедливості. Він перехопив нашу ініціативу для того, щоб оголосити сьогодні.